Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, неділя. Вчора я зіляв з двохлітрових банок. Осаду було, ось стільки було осаду і було по стільки вина. Все воно було мутне. Я його зіляв в баночку і дивіться, не можу налюбуватися, який гарний має колір. Хочу вам показати. Це Платовський. Якщо ви всі бачили мої відео попередні, слідкуєте уважно. Це Платовський. Бачите, який має колір. Колір, як колись оливу продавали в літрових банках, соняшникову, не рафінована, рафінованої колись і не було. І це так вона виглядала. Приблизно осад в ній був. І це воно, оце, оце появилося всього-навсього за півдня. Ну, за ніч, бо я це вчора ввечері зробив. І за півдня. Так само ми спостерігаємо на дні ще є осад. І я це розділю між двома слоїками, в яких бракує. Тому що як я відділяв від осаду, то я зляв разом з вином, аби його не каламутити. І зараз буду додавати до Фронтіньяк Грі цукор. Ну, ви вже бачили, хто це бачив, то може не дивитися, кому не цікаво. Буду додавати цукор. Бо провірив, в одному бутлі дванадцять відсотків цукру, в іншому тринадцять відсотків. Я хочу зробити, щоб було шістнадцять відсотків. Тобто в один я добавлю триста грам цукру, а в інший двісті п'ятдесят. І я думаю, що там буде шістнадцять. Ну, на завтра. Бо сьогодні я перевіряти не буду, так як воно там в бутлях десятилітрових толком не розмішається. Отже, додаємо цукор до фронтіняку грі. І так, бачимо, в слоїку вже є цукор триста грамів. Ось Фронтіньяк Грі. Пише Фронтіньяк в мене. Фронтіняку немає, в мене є Фронтіньяк Грі. Так, бачите, яке мутненьке, а знизу чуть темніше. Темніше таке знизу. Тут є осад. Тільки на природних винних дріжджах воно все. М. Платовський на вікні, дивіться, які кольори. За вікном у нас ось так. Сніг. Сніг. За вікном сніг.
Ну і тут не складно, тако потягни і бачите, ось все потекло. Таким рожевим потекло. Прищепку відприщепили, аби не вискочило. І воно тече. Бачите, виглядає таке мутне тут во. Це коли бродить, щось таке підкидає, і ось так виглядає фронтіньяк всередині. Ось наповнюється, бачите? Як наповниться, то я буду мішати. Такі в нас вийшли барви. Бачите, знизу цукор, зверху фронтіньяк грі. І мішаю традиційно дерев'яною паличкою з бузини. Мені нею зручно. Ложка би тарабанила, бам-бам. А це паличка собі очистив від кори. Кожен рік так роблю, свіжу паличку з дерева. А так, так цукор у вино не можна додати, бо він не розтане, буде на дні просто лежати. Ще й за... не буде доступу природнім винним дріжджам чи штучним. Ну, я так довго калатаю. Частинки цукру будуть тут в тому виноматеріалі, а вже потім я їм дам трошки осісти, зливаю, ну, до тієї пори не доливаю, не зливаю, щоб цукор не потік. І ще додаю, ще раз, тоді вже все. За два, два-три рази я це все розмішую і зливаю назад в слоїк. І так, як я розповідав вже, бачите, осів цукор на дні той, що не вимішався. А то як так, ось. І я додаю. Ага. І на дні, бачите, відповідно, є ще. Є ще. І беремо цей шланг. Акуратненько опускаємо. І бачите, сам тече, бо залишки в ньому були. Вина, відповідно, були і сам собі тече. Сам собі тече. От якось так. Зараз добавлю знову повну, повний слоєчок і буду вимішувати. Ось такі барви, такі кольори течуть.
Бачите, тече собі тоненький шланг від капельниці, від системи. Просто люкс. Товстий, нам нема куди спішити, товстий шланг забирає ще з дна різну муть, а цей культурненький собі все. От бачите, як слоїк виглядає дріжджі і доверху, зверху світліше. Видно, те, що важче, те донизу йде. Після ретельного, ретельного розмішування, як бачимо, все розчинилось цукор, розчинився цукор, і ми заливаємо назад його в десятилітровий слоїк. Так що цукор доданий. Завтра заміряю, я думаю, що буде шістнадцять брікс. Все буде гаразд. Отже, друзі, робіть гарно і все у вас вийде. Нехай всім щастить.